Операція на лівому березі, як на мене, це про титанічний героїзм людей, простих людей, солдатів, сержантів, офіцерів, які виконували завдання на лівому березі, так? Які зусилля вони прикладали для того, щоб виконати це завдання, через що вони пройшли, чим вони жертвували, скільки важких життєвих моментів вони реально перенесли, в яких нелюдських умовах вони там знаходились, під постійним обстрілом, під постійними, скажімо, обмеженнями, навіть в елементарних речах, коли навіть доставка провіанту на лівий берег була затруднена тим, що противник постійно моніторив підходи до лівого берега, затоки, острівні системи, що вимагало від особового складу максимально швидкої реакції, не дивлячись на просто титанічну втому. Тому що якщо це сповільнення, це обов'язково смерть. Але ми зараз говоримо за морських піхотинців, яких девіз – це вірні завжди, не дивлячись ні на що. Пускай це не виглядає дуже пафосно, але ті, хто були там, ті, хто виконували завдання там, вони зрозуміють.